Ну що ж, народ, привіт-привіт! Ми сьогодні з вами в дуже цікавому місці, про яке мені хотілося б вам розповісти. Судячи з того, який резонанс викликало відео стосовно тракового бізнесу, і я розумію, що тема була і залишається актуальною.
Найшвидше піднятися в США можна в траковому бізнесі. Тож, правда це чи міф? Погнали розбиратися.
Словом, якщо ви ще не бачили це відео, то обов'язково заходьте, подивіться. Але, звісно, що після того, як закінчите дивитись ось це, тому продовжуємо.
Також, звісно, я бачила коментарі під відео, де ви мене запитували, яку би я порекомендувала школу CDL. Тож, це саме те, що я хочу вам сьогодні розповісти. Ми з вами знаходимося на ярді школи Start CDL, тому давайте подивимося, що тут і як тут детальніше. Насправді, в мене є вже досвід, як працюють тут школи CDL, і повірте, через це якраз я і приємно вражена тим, який сервіс тут. Тому що те, як здавали ми, які були умови, це абсолютно протилежне від того, що я бачу зараз тут. І тому це викликає в мене захоплення, бо насправді тут кожна деталь продумана і в кожній деталі проглядається те, що про людей дбають, удосконалюються і роблять все, що можуть для того, щоб цей процес для людини, яка має бажання отримати CDL, проходив максимально комфортно, зрозуміло, легко, невимушено.
Ось це ми зараз з вами потрапили на заняття, де штатний викладач з англійської допомагає зрозуміти, що і до чого, роз'яснює суть всіх елементів, для того, щоб це не було просто завчені фрази на незрозумілій мові, а те, що ви розумієте, в чому ви розбираєтеся, так засвоювати значно легше. Тут є вдосталь місць, де можна розміститися і навчатися, але, як на мене, найкраще сприймається, коли ти розумієш і бачиш, про що йде мова, тому, як бачите, всі зібралися навколо трака, бо, безумовно, так набагато ефективніше проходить процес навчання, також ось індивідуально проводяться роз'яснення в разі потреби.
Слухайте, насправді yard величезний, тут більше 10 вантажівок і тут немає, що важливо, черг. Тому що за мого досвіду є дві умови, на які я звернула увагу в силу того, що теж проходила цей шлях, що тут є дуже багато місць, де ти можеш сховатися від палющого сонця, оскільки коли ти проходиш практичні заняття, ти дуже багато часу проводиш тут. І тут є місця, де ти можеш заховатися від сонця, можеш попити водички. Насправді, ті, хто мали справу з навчанням для отримання CDL, зараз мене зрозуміють. Тут немає черг на маневри, ви це розумієте? Тут немає черг. До сьогоднішнього дня я знала, що процес підготовки до практичних занять відбувається як? Ти повинен приїхати якомога раніше на yard, відсидіти десь на бордюрчику, доки не дійде твоя черга, швиденько ти виконуєш маневри, в тебе є по одній спробі на все, і знов чекаєш, коли дійде до тебе черга по другому колу, а потім по третьому. Тобто, по факту, ти проводиш цілими днями на ярді для того, щоб навчитися робити ці маневри. Тут дійсно молодці підійшли до цієї ситуації дуже розумно, тому що всі реєструються в онлайні, в онлайн-кабінеті своєму на чергу, приходиш на свою годину і безпосередньо приступаєш до навчання.
Як ви можете бачити, під час практичних занять також повноцінний йде супровід, і поговорила з хлопцями, попитала їхні враження. Задоволені хлопці сервісом, все зрозуміло, доступно. Інструктори діляться своїми лайфхаками, тому дуже відчувається, що атмосфера така легка, весела, немає оцієї напруги, стресу. Дуже мені сподобалося за цим спостерігати і відчувати на собі ось ці всі моменти. І як бачите, прокаталась я в екіпажі під час заняття. Перебуваючи в почесному званні штурмана в цей момент, намагалася виконувати основне завдання – не заважати і не відволікати.
Я знаходжусь тут вже протягом половини дня, і я вам хочу сказати, що я не бачу тої картини, яку я спостерігала, коли ми проходили процес здачі на CDL. Є люди, які зараз одночасно навчаються і за кермом виконують маневри. Є люди, які займаються з викладачем англійської, і він їм допомагає більше зрозуміти, роз'яснює, відповідає на запитання і допомагає полегшити процес вивчення.
Але ось що круто, так це те, що ви можете бути в будь-якому куточку Америки і ви можете пройти теорію в онлайн, а сюди приїхати вже безпосередньо на практичні заняття і здачу екзамену. Також тут можна безкоштовно підготуватися до перміту. І я вам навіть залишу посилання під відео, де це можна зробити. Стосовно тих, хто знаходиться в інших штатах і хотів би здавати тут, то звичайно, що виникають багато питань з приводу, скільки це займе часу, що це може бути затратно. І тут мені теж подобається підхід в плані, що допомагають людям знайти житло буквально в декількох хвилинах від ярду.
Та й, в принципі, всі питання стосовно вашого навчання і всі супроводжуючі моменти впродовж цього процесу, з ними вам допоможуть тут. Тут є повноцінна команда, яка що в телефонному режимі, чи в онлайн режимі, за допомогою будь-якого зручного для вас способу зв'язку буде намагатися допомогти з усіма наявними запитаннями, а також ви можете фізично відвідати офіс, що ми з вами якраз і зробили, і ви знаєте, можете бути певні, що тут для вас все буде зрозуміло, доступно, вам привітно нададуть всю необхідну інформацію. І це, знову ж таки, теж дуже впливає на ваше навчання і відчуття під час нього, тому що коли все зрозуміло, доступно, легко і невимушено, то і менше стресу виникає в вас на цьому шляху. Тому тепер ми з вами знаємо, що навчання може бути таким.
І поки тут я сиджу і охолоджуюсь, я з віконечка маю можливість спостерігати, як проходять практичні заняття на пікап-траку, бо насправді серед опцій тут навіть є курс для пікап-вантажівок, для пікап-траків. І, як я вже знаю, тут часто приходять люди з досвідом, які вже знають все, що і до чого, швиденько вивчають теорію, тому здають за тиждень і як наслідок не мають проблем зі штрафами, тому що хто в темі, той прекрасно знає, що на пікап-траку з прицепом на 3 автомобіля це часто перегрузи. Люди, буває, їздять без комерційних прав і часто мають раз за разом штрафи. Ну, а їздити вони і так вміють. Щоб цього уникнути, приходять, здають, отримують CDL і продовжують працювати, вже не турбуючись про те, що може бути ваги більше, ніж треба на прицеп.
Оскільки я, порівнюючи, розумію, що скільки часу було витрачено нами для того, щоб просто банально дочекати своєї черги, і ти вже зморений тим палючим сонцем, хочеш їсти, спати, і тобі не заходить просто в голову те все, що треба засвоїти і спробувати відтворити на практиці. І я би щиро рекомендувала зробити цей процес навчання для себе якомога комфортніший, а такі умови даються цією школою. На іспит здають швидко, в середньому тут навчаються 2 тижні. Звичайно, це залежить індивідуально від студента, але в середньому це триває в районі 2 тижнів. Бували студенти, які роблять це за тиждень. Знову ж таки, це залежить від вас. А ми, в свою чергу, витратили місяць, при тому, що достатньо, як на мене, ми достатньо намагалися, якихось вагомих проблем не було, але суто от оці от моменти, які створювали дискомфорт і неналагоджена система, призводила до того, що часу більше і більше тобі потрібно для того, щоб отримати потрібний результат і здати успішно на CDL. Тому це ті речі, які я зауважила, що, як на мене, це важливо, сприятливі умови для ефективного засвоєння матеріалу. Тим паче людям, які цінують свій час, враховуючи те, що в мене досвід був інший, то я вам хочу сказати, це значно полегшить, як на мене, процес навчання, пришвидшить його.
Щоб мої слова були більш об'єктивними та неупередженими, я ось вам демонструю коментарі тих людей, які вже закінчили цю школу і залишили свої відгуки та враження про співпрацю та весь процес. При бажанні можете зайти, почитати детальніше, ознайомитись. Також багато цікавого можна дізнатись, зайшовши на інстаграм-сторінку школи.
Також вагомий плюс те, що компанія працює над тим, щоб мали можливість інструктори локальні одразу тут приймати екзамен. Цей процес запущений і вже скоро така опція буде. Як ви розумієте, це ще спростить умови навчання тут. Це мені дуже і подобається, як все влаштовано, що тут не зупиняються на тому, що є, а намагаються максимально ще, ще, ще і ще спростити і покращити умови навчання для того, щоб студенти були задоволені. Ну і немало важливий фактор – це ціна, який серед шкіл з ліцензією на дуже хорошому рівні. Для порівняння, американські школи так взагалі коштують вдвічі дорожче. Тому Навіть цей аспект тут врахований. Ну і звичайно, що я подбала про своїх підписників, і ті, хто зараз дивляться це відео, мають можливість перейти за посиланням під відео і отримати знижку на навчання. Тож це дасть вам змогу зробити умови вартості вашого навчання ще вигіднішими. Насправді зараз сам-сам обід, і це якраз те, про що я говорила. Наскільки важливо комфортність умов навчання, тому що на дворі перебувати дуже спекотно, хочеться десь сховатися хоча б ненадовго, і як мінімум в зв'язку з обідом є нагода в приємних, комфортних, прохолодних умовах провести свій ланч, після чого продовжити навчання далі. Школа знаходиться в штаті Нью-Джерсі за ось такою адресою.
Поділилася з вами тим, що знала. Надіюсь, вам було корисно. Звичайно, що в описі під відео буде посилання, тож не упусти можливість використати свій шанс.
Що ж, а я вам бажаю успішної здачі на CDL, легких доріг. Буду дуже вдячна за вподобайку. Обов'язково пишіть коментарі і, як завжди, до зустрічі в наступному відео.